Дивіться, зараз в нашій громаді трошки ускладнилась ситуація з військової точки зору, але вона контролюємо евакуацію, що ми не починали, то всі, хто і був, всі ті й залишились. Є трішки побільшало ВПО, які переїжджають з територій, в яких дуже неспокійно, але все гаразд, все працює, всі комунальні служби працюють, світло, газопостачання, водопостачання, все гаразд. Зараз ми будуємо великий безпековий простір біля школи, повноцінне протирадіаційне укриття шестої категорії. Воно буде завершено до Нового року. До Нового року буде завершено, і що нам дозволить наступного року пройти на змішаний тип навчання.
Скажіть, будь ласка, дуже багато хейту щодо вашого ліцею. Що ви можете відповісти на це?
Складне питання, бо починалося це будівництво ще в 23-му року, після деокупації. Тоді була така державна політика швидка і швидко відновлювати навчальні заклади, заклади медичні, та відбудовувати їх краще, ніж це було. Краще, ніж це було. Ну, на жаль, на відбудову закінчили, але, на жаль, була атака шахедна і дуже сильно будівлю пошкодили. Але ми її не потеряли. Є експертний звіт, там десь ми потеряли 40% від вартості, яка була держава проінвестована. Зараз зроблений проєкт консервації, там буде зроблена консервація, і при нагоді ми будемо її відновлювати знову.